Вправа 275. Перше завдання – розмісти в рядках прізвища відомих математиків. Та прочитай у виділеному стовпчику назву геометричної фігури. Друге завдання – здогадайся, в яких рядках записано прізвище українських математиків. Перевір свою здогадку за допомогою інтернету або книжок та ознайомся з життєвим шляхом цих математиків. Ну що ж, давайте будемо виконувати. Я переніс, власне, куди треба розташовувати, де треба записувати всі прізвища. Це з підручника. Ну, а тепер дивимося, які тут є відомі математики. Вязовська, Ньютон, Остроградський, Вірченко, Кравчук, Вороний, Смогоржевський. Ну що ж, всі ці прізвища, що тут наведені, математики. Я як фізик знаю тут дуже добре Ньютона, він більш відомий як фізик. Ну, мабуть, в нього є здобутки і в математиці, якщо він тут наведений. І мені відоме прізвище Остроградського, бо є така у фізиці теорема Остроградського Гаусса. Ну що ж, всі прізвища тут, окрім Ньютона, я вже переглянув в Вікіпедії, всі ці прізвища, вони українські математики. Тобто тут немає інших математиків. Ньютон – це англійський, а всі інші прізвища – це українські математики. Ну що ж, що тоді робимо? Шукаємо тоді найменше прізвище, тут Ньютон, всього 6 букв, шукаємо 6 клітинок і записуємо сюди Ньютона. Я іншим кольором запишу Ньютона, бо це єдиний у нас не українець із всього цього списку. Ну що ж, 6, тут у нас 8 не підходить, тут у нас 7 не підходить, тут багато, тут багато, тут також є 7 не підходить. Внизу у нас 6, тобто Ньютона записуємо вниз. Записуємо Ньютон. Гаразд. Ну а зараз записуємо всі інші прізвища. Так, дивимося. Нам в першому потрібно 2, 4, 6, 8 літер прізвище. Вязовська не підходить, Ньютон ми вже записали, Остроградський багато. Вірченко. Підходить Вірченко. Це і... Ні, Кравчук це 7, Вороний це 7. Так, підходить сюди тільки Вірченко. Давайте запишемо сюди Вірченко в перший рядочок. Вірченко. Вірченко. Гаразд. Тепер дивимося. Тут у нас у виділеному стовпчику назва геометричної фігури починається на К і закінчується на Т. Це може бути квадрат. Ну, давайте запишемо квадрат. Квадрат.
Гаразд, якраз помістилось. Це нам допоможе зараз записати всі інші прізвища. Ну що ж, тут у нас на В починається. Так, у нас є В'язовська і Вороний. Так, В'язовська, В'язовська, мало літер, Вороний, Вороний. Підходиться. Так, пишемо Вороний. Є. Далі. Так, наступний рядочок закінчується на А. Ну, це може бути В'язовська. В'язовська. Давайте ще раз. В'язовська. Підходить. Записуємо В'язовська. В'язовська підходить. Так, Д, це, напевно, Остроградський. Найдовше прізвище тут буде. Записуємо Остроградський. Остроградський. Градський. Остроградський є. Так, далі у нас іще Смогоржевський. Довге прізвище залишилось. Пишемо Смогоржевський. Жевський. Смогоржевський є. Ну і залишився у нас Кравчук. Записуємо Кравчук. Є. Все зійшлось. Добре. Ну що ж, ось таке завдання про українських математиків. На цьому вправу завершено.